Ту-ру-ту-ту-ту.
Так. Це S
Т.
СНТ шоу. Шоу. І зараз ми вам покажемо, як мамаївські хлопці, мамаївці джигіти. Мамаївські хлопці танцюють Harlem Shake. Але ми можемо вас попередити, що сліпі, коли чують музику Harlem Shake, відкривають очі, щоб подивитися наш кліп.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Да, надіюсь, ви поставите лайки, підпишетесь на наш канал.
Да. Я вже дізнався, що лайки не ставляться не тут, а отута.
Що це тут, тут, чувак?
Отут.
Не спорю. В общем, ставте лайки, підписуйтесь, ставте коменти, вписуйте РЖТ, ставте нам в інтерактив питання, в коментах пишіть питання, які ми дурні, які ми веселі, які що ви хочете, щоб ми ще знімали.
Отут, підо мною. Да. Да.
Це дуже важливо. В общем, всім пока, до четвертого випуску.
Да.